Церемонія прощання з Олександром Мартиненком, відомим українським журналістом та багаторічним головним редактором інформаційного агентства «Інтерфакс-Україна». Він пішов з життя двадцять восьмого травня у віці шістдесяти трьох років. Попрощатися з Олександром прийшло сотні людей – рідні, колеги та політики. Зокрема, глава політсили «Батьківщина» Юлія Тимошенко, народний депутат України Сергій Власенко, були екс-міністр транспорту України Євген Червоненко та екс-міністр культури України Олександр Ткаченко. Колеги Мартиненка на церемонії прощання не стримують сліз.
Люди, які з ним працювали, вони працювали по двадцять-тридцять років. Про що це свідчить нам всім? Про те, що насправді для тих, хто працює в Інтерфаксі, працював і працює в Інтерфакс Україні, для нас це другий дім. Насправді друга родина. Це друга родина, яку тримав шеф. І я дуже сподіваюся, що всі, хто тут присутні, нам допоможуть цю родину тримати далі, що ми будемо випливати, вигрібати і далі показувати, і тримати той стандарт, що сам шеф задав нам. Дякую, шеф. Нам тебе вже дуже не вистачає. Не знаю, як ми будемо жити далі.
Олександр Мартиненко народився у Харкові, закінчив там економічний факультет Харківського державного університету. В журналістиці почав працювати з дев'яностих, був головним редактором агентства «Харків новини». Із дев'яносто другого по дев'яносто восьмий президент агентства «Інтерфакс-Україна», опісля до дві тисячі першого прес-секретар президента України Леоніда Кучми. Із дві тисячі третього року Олександр Мартиненко – генеральний директор «Інтерфакс-Україна». Має орден за заслуги третього ступеня, орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, звання «Заслужений журналіст України». Редакція «Новини лайв» висловлюють глибокі співчуття рідним і близьким покійного та колективу агентства «Інтерфакс Україна».